Тіло у металевій діжці знайшли правоохоронці Рівненщини. У ємності у власній квартирі вбитий чоловік пролежав понад два місяці. Натрапила на тіло мати загиблого, коли повернулася додому після заробітків.
На місці події у квартирі на восьмому поверсі, що на вулиці Вербовій, правоохоронці працювали майже добу. Оглянули кожен кут оселі, опитали усіх сусідів.
Дайте телефони свої, може, ви що бачили. Обично з чоловіком в спальні там живемо, бо тут діти. То ми деколи на кухні щось готовлю, то дивлюся в вікно. Але я нічого не бачила.
Люди, що проживають із убитим на одному поверсі, міліціонерам розповіли, що бачили чоловіка востаннє ще у листопаді. Потім він зник, але значення цьому вони не надавали, оскільки той часто їздив на заробітки і довго не бував вдома. З журналістами ж мешканці будинку спілкуються неохоче.
Нічого не чув. Я бачив, що міліції було повно, ну, я не ходив.
Тіло чоловіка знайшли завдяки його матері. Жінка приїхала з Італії, де живе і працює тривалий час. Зайшла до сина, та двері ніхто не відчинив. Викликала правоохоронців, а коли замок зламали, виявили металеву бочку серед квартири, де лежало тіло чоловіка.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі правоохоронці встановлюють причину смерті, обставини та осіб, які мож-, можуть бути причетними до скоєння даного злочину. Наразі будь-які деталі та обставини слідства не розголошує, не розголошуються, оскільки це може завадити розслідуванню.
Тіло чоловіка розчленованим не було, а бочка, в якій воно лежало, була замовлена саме для приховання злочину, повідомили правоохоронці. Щоб будинком не поширювався сморід, передбачливий вбивця замотав ємність харчовою плівкою. Як чоловіка було вбито, ще з'ясовують судмедексперти. Правоохоронці відпрацьовують одразу кілька версій злочину. Утім, поки що подробиць розслідування не розголошують. Анастасія Бобкова, ТVi.